Це хорошо, що вибори. Наступне. Позаблоковий статус України. Якоби Росія зобов'язує Україну прийняти в Конституції, затвердити позаблоковий статус України, щоб в НАТО ми не вступали. Мало того, Росія нагнула раком, виїбала все НАТО і заставляє їх теж в Конституції це поміняти. Хто тут переможець, я спрашиваю вас, блядь? Ви кого, блядь, переможцем робите? І какого хуя якийсь підар полтораметровий буде нам указувати, що в Конституції писати? Да хоч член нарисуємо, це наша Конституція. Правда, туди вже ногою стали, потопталися там некоторые, паузу вони все, блядь, нажимали. Альтернатива позаблоковому статусу. Я задаю питання, я громадянин, сука, у цієї країни, в якій мені потім жити. Ви там, блядь, нагадаєте, накурите, нанюхаєтесь, блядь, а мені потім в цій країні жити. Я задаю питання, я не хочу більше залишатись в країні, де почалася війна. Я не хочу волонтерити так, як я волонтерю за останні кошти. Щоб мене всяка, блядь, пиздота наша державна СБУ, всі останні пиздили за кожне слово правди. Я хочу жити в нормальній країні, тому я задаю питання про безпеку мого життя. Якщо Україна буде позаблоковий статус, хоча і в НАТО, і не в НАТО, все одно похуй. Вони все одно язики всі в жопі. Ядерка прописана в мировой угоді в такому случае? Мы против НАТО. Окей, ядерка, я спрашиваю, прописана в мировой угоді? Які гарантії безпеки? Чим ми можемо себе захистити? Яка альтернатива позаблоковому статусу України? Наступне. Росія вимагає скоротити кількість Збройних сил України якоби до 600 тисяч чоловік. У мене запитання, чи це так, чи це ні, яка цифра? І наступне питання. Після підписання мирової угоди хлопців повернуть з передка, буде ротація чи ні? Чи ви будете тримати їх там далі, пане президенте? Бо є така інформація, і ви самі підтвердили це. Тоді навіщо це мир, я не можу понять, якщо хлопці там залишатимуться і вони будуть мерзнуть і гинуть, може, ті їх будуть убивати, а ви будете все бігати, казати, он там Росія стріляє. Ну ми доказати не можемо. Так, Кримська платформа, очередной раз, очередной год, ви провели Кримську платформу, нахіра нам це треба знати? Який результат, яке КПД цієї вашої кримської платформи, що ви стоїте, хвастаєтеся ще цим? Тим більше, що це все організовує Пінчук, мільярдер і корупціонер. Це заяви ваші. Наступне. Назвіть мені, будь ласка, закон України про повноваження державного службовця України, якому надаються повноваження представляти Україну у міжнародних подібних перемовинах.